Шановне панство, привіт-привіт, мої вітанечка, мир доброго, друзяки. У нас сьогодні буде повний прокрут рулетки від підписника. Дякую тобі, дружище, за такий-то цікавий підгончик контента, повну рулетку. Танки сезону в себе не крутив, так як всі є, а він вирішив, не знаю, всі не всі в нього є, які є, що ви, з цього вийде. Зараз подивимось. Подобайки, коментики, підписочки, пишемо, поїхали. Так, дивимось, у нього тридцять п'ять тисяч золота на аккаунті. І як буде сипати, що буде сипати, можливо, навіть випаде ще з контейнерів. Ну, поки що падають частини різних часів, коли давались, да? Там, самі розумієте, ось оці, допустим, всякі різні сезонів. Ну, що буде давати, буде, будемо дивитись цікаво. І дають коїнти, ну, зрозуміло, процент у них найбільший, тому їх обов'язково буде, скоріш за все, давати всім. Хоча ця вже рулетка закінчується. Ну, що ж, чекаємо на іншу, а тут також цікаво, що ж випаде. Що зможе накрутити за це золото. Ну, ресурси, бачите, підфармлює. Я знаю, в нього є різні танки також. Тому, можливо, навіть йому в плюс вони так, як будуть для прокачки тих танків, які в нього є. Так. Що поки що без контейнерів, хоча тут контейнерів багатенько. О, коїнти забрав усі. Дивіться, є по одному, є по два. Так що будемо надіятися, що з них також щось йому та й насипе. Морозяки вдарили зараз. Холодно, звісно, добавляє це діло нам хлопот усім. Ну, що робити? Переживемо, друзі. Переживемо. Ще світло виключають. Звісно, це дуже неприємно. Що ж, головне, щоб була перемога, все остальне можна побороти. Дивимося на проценти. нуль нуль один, по-моєму, на, на сертифікат. Процент дуже маленький. Скоріше за все, рулетка крутитиметься до кінця або практично до кінця. Тому надіємось на хоча б на парочку танків. Надіюсь, що йому дасть. Ну і ціни, бачите, різні, більші, потім менші. Золото приходиться тратити. Ну, тим, тим паче вже п'ять тисяч, скажімо так, золота злито. Поки що без танків, на жаль. А ось показує, які в нього є, яких немає, бачите. Ну, то також цікаві апарати. У мене вони всі є. Дев'ятки, правда, не всі не повністю прокачані. Ну, що є, то є. Так, їдемо. Їдемо, крутимо.
О, і два штуки. Тут, на жаль, коїнти і що дасть другий. Ага, теж якісь снігурі. Коротше, таке. Ну, тут, бачите, вже за сто п'ятдесят. Тут ціна вже невелика. Ну, взагалі, звісно, дороговата рулетка, все рівно. Якщо попаде там з перших прокрутів, то, звісно, набагато цікавіше, якщо сертифікат або випадуть контейнери, з яких щось випаде. Ну, все рівно. Так, їдемо далі. У нас вже шість тисяч в мінусах. І знову випадає два контейнера. А, осколки фортуни непогано. І тисячу аж дало. Ну тут двісті п'ятдесят, на жаль, поменше. Ну, але що. двадцять прокрутів зробив. І пішло вже на дороговизну. Вже будуть, вже будуть дорогі прокрути, друзі. Так, і що у нас? Контейнер дає нам двісті п'ятдесят акумуляторів. На жаль, на жаль, маловато. Утримуємо кулачки, надіємось на танчики. Поки що, на жаль, бортує, ще два випало. Але, на жаль, не приносять дачу і, до речі, збирається ще в нього. І так, сертифікати, наскільки розумію, напевно, аж два сертифіката буде відкриватись. Один гарантований, а один по частинах, так? Дивіться, двадцять один із двадцяти п'яти. Ще падає один, давай танк. Ех, ну, натяжку, ну, сімсот п'ятдесят зато дало. Не мінімалку, не двісті п'ятдесят. Це вже добре. Так, ще дає два штуки. Так, знову акумулятори. двадцять три у нас. двадцять чотири. Ну, буде навіть далі, ще я ж кажу, ще сертифікат гарантований. Сертифікат, я думаю, скоріше за все, що він дійде до кінця. Ось вам, будь ласка. Так, дає сертифікат. І сніпати якісь там, снікети, да, снікерси. Так, і що тут? Ну, тут уже дійсно треба докручувати до самого кінця. Дає нам останні два контейнери. І що з другого, сперва, на жаль, ні, другий також. Ну і за тисячу, звісно, забирає. У нас сімнадцять з половиною тисяч, округлюємо, так? Було тридцять п'ять, дивіться. Ну, а тепер сам цинус, що ж випаде. Дуже було б добре отримати високого рівня, так як там компенсація буде вища. Ну що, два сертифіката, сезонні танки, поїхали. Що дає перший?
А, тут навіть не гарантовано. Ёлки ти палки, ти шо? Ай-яй-яй. Та понятно, ну, наділось на танчик. Ну, тут танчик, але сімка, не знаю, чи вона в нього була. Чи вона в нього була зараз. Можливо, він нам покаже. Так, друзі, п'ятсот золота дуже мало. Потрачено дуже багато, тому я думаю, подобайка, коментик, підписочка від вас буде. До наступних відкриттів. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.